Привіт, друже, ти на каналі Світляк. Зараз ми подивимося чудовий бій на ялинці 8 рівня, преміумний, на Рибальській бухті. Це бій на майстра. Грав з водом з Андрюхою. Зараз він був на черетірчику. Ну і дивимося. Отже, Рибальська бухта, ялинка, сетап майже ідеальний, по одній ЛТшці. Взагалі, якщо б не було з іншої сторони ЛТшки, це був ідеальний сетап для мене. Такого не буває. По 4 ПТ, тому я вирішую їхати саме в ці позиції, не в оці 4 ПТ, що там світити і кому світити. Думаю, що вся війна буде десь тут, в центрі, в місті. Повертаємось до моєї камери. Помічаємо на прокатах 5, там консерву. Хтось появляв в інші машини, як воно позасвічилось, не знаю. Так, естеха на підкатах, поки що не поспішає стріляти. Думаю, хтось може ще. Ось з'являється 44. На мапі також бачу, шквал світиться. Ось він катає. Давай я на каток поставити, не вийшло. Чувака вже вибили боєукладку. Відсвічуємось. КВ5 дав просто по тайпу, мабуть, попав у мені. Щось там танканув чимось, катками якось. Естехи повідступали. Отже, починаємо прочекувати тут. Засвічується шквал. 3-4-3. Андрюха дає по шквалу постріл. Я також намагаюся його зробити. Другий залітає, ну і то добре. Там, в принципі, перестояв, тому що міг би отримати. Ну що, суперники наші в місті зупинилися, щось там намагаються грати. На то треба було на каток дати. Ось от треба було. Я, знаєш, сумніваюсь, думаю, ну, поки що так, не дуже агресувати. Підставляється час від часу 3-4-3. Бачу, що Андрюха може його поцілити на чаріку. Кажу йому, давай я зараз на каток його поставлю, а ти влупашиш його нормально. Він каже, зараз я на КД, зараз відкаде щось і будемо цього дядька їсти. Він дає йому постріл. Він відкочується. Я ще раз йому на каточок. І Андрюха ще раз йому прописує. Все, він шот не залишається, 67 пінпойнтів. Думаю, він вже так дуже не полізе, тайп добирає його. І Карішка добирає тайпа. Якимось чином. Я ще не розумію цього.
Світиться проджета. Намагаюся, може, думаю, в командирку дати йому. Поки я вицілюю, він починає там дергатись. Наші проходять по першій другій лінії. Ну, бій складається доволі таки нормально. Флаг підставляється. Цей шальний постріл з флаку. Ну, а по цьому, звісно ж, ну, ех, ще б дати така, що нема в комплекті більш нічого, точніше в барабані. Добре. Значить, які мої зараз думки? Да, я поставлю на паузу. Ну, майже всі світились. Я не знаю, де карішка, але вона типа вбивала, думаю, або від селя десь, або від тіля десь. Ну, я не зрозумів, чесно кажучи. Не свічений ще Інденпанцер, тому я вирішую, прога тут час від часу шурає. Виходить десь, він там може сюди під'їде. Тому напряму так от їхати, ну, небезпечно, тому що прога може засвітити мене. А важкі танки, ну, я майже впевнений, що вони не просвітять мене. Ну і тому я вирішую просто ось сюди ось по низинці, ось сюди піти, ось так, і зайти на оці кущі. На оці ось. Прога починає щось переміщуватися. Тут сюрприз, motherfucker, що це таке? Інденпанцер. І він що придумає? Ну, звісно. Доволі така стара шутка, що раки стоять, коли треба їхати, а олені рашать, коли треба стояти. І оце воно. Одно з них, не знаю, хто воно таке там. Вибачте, якщо там якось. Ой-ой-ой, мабуть, я не відсвітився. А карішка закинула. Ну, я думаю, що блондом, скоріш за все. Ось я лампу тільки зловив, бачиш? Добре. Протанчив ще проджету 46-ту. Показує Андрюхі, що прога стоїть там. Вона відійшла. І я буду ставати таки на ті кущі, куди я хотів поїхати. Просвічувати прогу, там ПТХ, карішка, яка там стоїть. Тут війна. Повним ходом обережненько-обережненько, по кущикам. Консервами не засвічує, звісно ж. Тому що важкий танк 200 з чимось метрів. Ну, тут гілки маскування 53%. Це тут потрібно, щоб у нього огляд був 500 з чим-то метрів. Ну, зараз, ну, ладно, менше. Засвічується проджета. Я зараз, от в цей момент я пам'ятаю, що я дуже так поматюкався на стріму, тому що, ну, ти теж під'їжджаєш під ЛТХу, яка світиться, зараз по тобі будуть стріляти, ось та ж прога, та ж карішка, і попаде просто по мені і вб'є мені 405 хітпонтів. Ну, що це за приколи? Ти що, не розумієш, що ти робиш? Так, ну вже бачу, що не я свічу, вон там Каріну я свічу.
Ну, мені би так трошки вже підбиратися поближче. Десь Type 63 там забився. Ну, всі в рельєфах, але зараз Карішка помилиться. Ось вона помиляється, вона виїжджає, ловить лампу, але вже пізно. Думаю, ех, а поки мій наряд долетів, все вже. Ну, добре, будемо викупати тайпа 63-го, 5-го, ну і хто там, хто в місті ще. Він сам світиться там нічого. Видивляюсь, де б кого можна продамажити. Бачу, що консерва до мене, мабуть, скоріш за все, стоїть чи бортом, чи задом. Видивляюсь, як можна дати йому через кущі подвійні. Тут воно не залетить, треба трошки нижче десь їхати. Ось, мабуть, з цих позицій десь отак от. Стаю через подвійний кущ, чи непрозорий кущ, вибачаюсь, не так я сказав. Накидуємо 238, ще 214 залітає. Ну і залишається там шотненький. Але все вже. У мене немає барабан нічого, чи лаг якийсь, не розумію, чесно кажучи, буває, що реплей сам лагає і показує неправильно, що в барабані. Ну, розумію, що тут вже таке. Треба вже добирати просто їх. Цей стоїть до мене обличчям, не може нічого зробити. Трошки там ділюсь з фовехою підсвітами по ПТшці. Ну, можна було намагатися сюди, але з моїм розкидом це майже неможливо. Я пора п'ятого, думаю, краще до нього заїду. Дам паєчку другу якусь. Але куди він дивиться, я не розумію зараз. Я відвожу камеру, намагаюсь там, але будинок ваш заважає, і тому я на КД, ну і добре. От на КД, заїжджаємо в борт йому і роздамажуємо. Зараз подивимось, що настріляв, що насвітив. Друзі, не забувайте про вподобаєчку. Хто не підписаний, будь ласка, підпишись на канал, протисни дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові цікаві відео. Ну і коментарі, звісно, я на всі відповідаю. Отже, майже 5000 насвічено, майже 2000 настріляно, 2 фраги. Давай трошки ближче зробимо. 1366 одиниць досвіду. Андрюха он настріляв біля мене на чаріку 4200.
Так, що тут ще у нас? 13 пострілів, прямих влучань 10, пробивань 10, 73 тисячі. Плюсом тут багато з'їв боєзапас, тому що я стріляв покращеними снарядами. Ось такий чудовий бій. Ще на черзі є бої, приходьте ще. Дякую за підтримочку. Пока-пока. Слава Україні!